Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні у мене розпаковка і подивимося разом з вами, що ж там прийшло. Це одна із трьох посилочок мені нарешті прийшла вже, а в дорозі ще дві. Так що зараз ми цю розпакуємо разом. Там дуже гарна річ в цій посилочці, дуже цікава. Подивимось, як вона упакована була. О, багато газет. Багато газет. Ось далі отака упаковка. Зараз я її також відкрию. Запаковано начебто гарненько, надійно. Так що, може ж тут все ціленьке. Папір і знов упаковка. Так що сподіваюсь, що тут все ціленьке. Знову багато газети. Так, це один предмет маленький. Зараз я його відкладу. І ось скільки газет. Дивіться, скільки тут газет. Це газети чи журнали. Так, я вже розпакувала, зараз вам все покажу. Продовжуємо наше відео. І хочу ось показати основну покупку з цієї посилки. Це оця тарілочка, яку ви бачите. Тарілка або блюдо, або сухарниця, хто як її називає. Такі тарілочки я часто бачила, траплялись мені в інтернеті і в інших оглядах, і вона мені дуже сподобалася. Дуже подобаються такі тарілочки, і коли я її побачила на сайті, то відразу вирішила її придбати.
Тарілочка ця старенька, трішки пізніше я покажу вам клеймо. Їй десь приблизно вісімдесят років. Випуск Будянський файансовий завод, що знаходився в Харківській області. Це фаянсова тарілка, вона величенька, десь в діаметрі сантиметрів, може двадцять сім, отак. Я не заміряла, на жаль. Коли я отримала цю посилку, я трішечки була розчарована, тому що, як ми бачимо, є потертості фарби. На фото, коли я купляла її, було все гарно і красиво. Я навіть і не здогадувалася, що за таку ціну можуть бути дефекти, тому що заплатила я немалі гроші, скажімо так. Вона була, як для мене, дорогувата. І мені прийшлося її також відмивати від бруду. Я її мила, витирала. Але тарілка, звісно, дуже гарна. І, звісно, вона піде в колекцію. Користуватися нею ніхто не буде. Давайте розглянемо, що ж тут зображено. Тут дуже красиве таке оздоблення великим таким листом винограда. Виноградний лист ми бачимо. І навіть тут є такі маленькі гроночки винограду. Кольори від світло-зеленого, салатного до темно-зеленого. Дуже гарне оздоблення, дуже гарне. Зараз я вам покажу поближче. Хочу відразу показати клеймо. Ось таке дуже стареньке клеймо. Буди фуф. Це клеймо ставилося десь в сорокові-п'ятдесяті роки. Трішки там інформація в інтернеті різниця, але десь такий період. Ми бачимо, що дуже гарно збереглося покриття оцієї на поливи. Бачимо такий гарний блиск. І навіть на тарільці нема кракелюру. Зазвичай такі вироби фаянсові покриваються п'ятнами, починається кракелюр на таких виробах, але тут є тільки потертості. Мабуть, сильно нею користувалися, цією тарілочкою.
Я вважаю, що ця тарілочка чи блюдо в ті часи, коли вона виготовлялася, використовувалась, може, як і фруктовниця для фруктів, може, для подачі хлібу до столу, ілі сухариків. Використовувалась по-різному. Хто уважно дивився мою розпаковку, той бачив, що там був іще маленький пакуночок. Маленький пакуночок, це я ще заказала ось таку підставку для яйця, пашотницю. Це для мого особистого користування буде, вона мені потрібна. Вона простенька така, білий фарфор, Баранівський завод, другий сорт. Ну, така незначна покупочка, але вона мені все одно потрібна. Так що, отакий у мене був огляд. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки для підтримки мого каналу. Хто не підписався, підписуйтесь. Посилочки ще йдуть, будуть нові відео, там ідуть дуже гарні речі. Так що, хто не поставив дзвіночок, поставте, щоб не пропустити моє чергове відео. І до нових зустрічей. Пока!